Комбайн домолочує останні цього року колоски ранніх зернових. Так завершується жнива в Антонінському кластері агрохолдингу «Епіцентр Агро». Як кажуть аграрії, через війну було пошкоджено різні процеси, але з усіма викликами, як і обіцяли ще під час посівної, впоралися.
Так, ці жнива вони були особливими, тому що крім того, щоб виростити культури, крім того, щоб зібрати, особливо в тяжких умовах, це починаючи з весни, ми знаємо саме з яких причин. Це повномасштабна агресія Російської Федерації, у нас було дуже багато проблем. У цьому році у нас було посіяно тисяча вісімсот гектарів пшениці, у нас було посіяно вісімсот п'ятдесят гектарів ріпаку і невелика кількість ячменю. Ми в цьому році дійсно більше посіяли пшениці, десь півтора рази. Плануємо ще більше посіяти на наступний рік.
Кількістю посівів і результатом врожайності аграрії задоволені. Як зазначають, цьогоріч навіть вдалося зібрати більше, ніж минулого року, і кількісні, і якісні, та відповідно фінансові показники одні з найкращих в області.
На площі вісімсот сорок сім гектарів озимий ріпак у нас становив сьогодні з кожного гектара сорок один і п'ять центнера з гектара. <clears throat> Пшениця озима на площі тисяча вісімсот шістдесят сім гектарів, ми зібрали з кожного гектара сімдесят чотири центнери з гектара.
Досягти таких результатів було непросто. У зв'язку з воєнними діями відчувався брак добрив, також і вносила свої корективи погода. Та однією з найбільших проблем був дефіцит палива. Попри це, урожай перевершив сподівання. Усе завдяки злагодженій роботі усієї команди.
Був дефіцит палива, ми, логістична система у нас налагоджена була, е, значить, холостих ходів у нас не було. Все ми старалися, логісти забезпечали, щоб рух транспорту був тільки загружений. В цьому році було задіяно вісім зерновозів, два ми маємо свої зерновози, е, зерновози плюс КАМАЗи, і задіяно було двадцять два автомобілі.
Проблеми такі вирішаючі були, невеликі проблеми, там десь якісь невеличкі поломки, але це все в течение години-півтори вирішувалося. Агрономічна служба дуже гарно спрацювала, інженерна служба дуже гарно спрацювала.
Упоравшись зі збором ранньої, механізатори перейдуть до обмолочення пізньої зернової групи. Також, зважаючи на необхідність, цього року вперше засіяли понад тисячу двісті гектарів гречки, тому без продовольств Хмельниччина точно не залишиться.